Про останні події в Маріуполі та загалом на передовій ми поговоримо із гостем студії. Це військовий експерт Костянтин Машовець. Добрий вечір.
Добрый вечер.
Отже, почнемо з головної теми, з Маріуполя. Вчора після цих обстрілів і Захарченко, і Губарєв спочатку оголосили про якийсь наступ, потім вже кажуть, що наступу не буде. Що це, по-вашому, таке? Це тактика така якась, чи це справді буде наступ?
Ну, <laughs> это, скорее всего, изменение планов на ходу. То есть они что-то планировали себе, какие-то активные наступательные действия. Вот, в результате последствия удара своего по жилому району, вот, они поняли, что <laughs> наступать в, на этом участке чревато. Вот.
А що могло вплинути? Міжнародна реакція бурхлива чи наші війська?
Да, скорее всего, скорее всего, они остановились для того, чтобы оценить э, последствия своего вот этого удара из реактивных систем залпового огня по жилому микрорайону. Вот. Ну, я думаю, это как раз свидетельствует о том, что тут уже э, трудно будет боевикам, террористам этим э, как-то в, отрицать свою причастность к этому теракту.
А що можна чекати на майбутнє від них? Це після того, як все уляжеться, знову наступу чи чого?
Понимаете, тут в районе Мариуполя наступать им довольно сложно. Там есть несколько особенностей, которые, ну, затрудняют им продвижение. Вот. Во-первых, там система обороны украинских войск довольно серьезная. Вот. А пути и направления, по которым можно проводить какие-то активные наступательные действия, вот, довольно ограничены. Там протекает река Кальмиус севернее, которую, ну, там цепь водохранилищ, надо их форсировать.
Тобто мало ймовірно.
Вот, да, ну, ну не то, что мало, наверное, при, при э, сосредоточении достаточных сил и средств они вполне могут э, развернуть наступление, но стоить это им будет очень дорого.
Ще одна гаряча точка – Дебальцево. Нам сьогодні волонтери повідомляли, що там сьогодні було дуже гаряче, йшли бої. Чи достатньо там сил, по-вашому, і взагалі, що робити, щоб не допустити Іловайська два?
Ну, удерживать фланговые позиции и коридор по снабжению. Э, то есть э, это район Светлодарска, Попасной. Вот, э, то есть удержание фланговых позиций это будет способствовать удержанию всего плацдарма. Противнику придется проводить не операцию на окружение, то есть если он хочет э, э, вытеснить наши войска с плацдарма на окружение, а просто вытеснять фронтальным наступлением лобовым. Вряд ли он на это пойдет. Почему? Потому что, опять же, э, потерями чревато это.
І не можна не спитати про Донецький аеропорт, третя гаряча точка. Що там зараз? Чи є там зараз наші хлопці?
Ну, по моим сведениям, по моим сведениям, западная часть аэропорта удерживается украинским подразделением.
Чого там чекати?
Вот, включая там метеовышку, приводную эр эл эс, э, часть, эту часть аэропорта, которая примыкает к поселку Пески. Вот, э, противник э, сутки назад пытался э, окружить Пески, нанося э, один удар с, с, э, в стык между позицией в ДАПе и в поселке Пески, а второй, э, обходя с запада поселок, пытаясь э, взять южную часть поселка и там закрепиться. Не удалось, потому что э, наткнулся на подготовленную систему огня, понес потери и отошел на исходный рубеж. Вот, ситуация такая. Ну, то есть без взятия поселка Пески или хотя бы продвижения вдоль кольцевой дороги до поселка Опытное, там никаких перспектив у боевиков при адекватном, конечно, руководстве со стороны украинского командования нету.
Останнім часом дуже багато говорять про запровадження військового та воєнного стану. Чи варто його запроваджувати, не варто? Деякі політичні сили цього парламентські вимагають, навіть і частина суспільства. Ми з вами про це поговоримо, але одразу після сюжету. Ірина Віноградова збирала усі за і проти введення воєнного стану в Україні.
Воєнний стан – це особливий правовий режим. Він передбачає надання органам державної влади, військовому командуванню та місцевій владі повноважень, необхідних для відвернення загрози та забезпечення національної безпеки. Так написано в законі України про правовий режим воєнного стану. Такий стан запроваджують у разі збройної агресії чи нападу на Україну. ер ен бе о подає пропозицію президентові, він видає указ і Верховна Рада голосуванням затверджує документ. Воєнний стан може діяти як на всій території країни, так і на окремих її частинах.
Під час воєнного стану у нас фактично для кожної людини мало що змінюється в побутовому плані. Але піднімається відповідальність, що треба бути пильним, треба допомагати військовим, будуть патрулювання.
Основні положення закону: запроваджується трудова повинність, громадян залучають до суспільно корисних робіт. Також запроваджується комендантська година, спецрежим в'їзду на територію та виїзду з неї, перевірка документів, автівок, помешкань. Забороняються страйки. Військове командування може вилучати в людей будь-яке майно для потреб оборони, техніку, автомобілі та засоби зв'язку. Діяльність будь-яких медіа контролюють військові.
Воєнний стан мав би бути введений ще в березні минулого року. І я думаю, що такого стану, який зараз є на Донбасі, оцей, то, що ми зараз переживаємо, от свічка горить в пам'ять загиблим, Цього б не було.
Один із мінусів воєнного стану – це удар по економіці, каже політолог Олександра Азархіна.
Вже зараз ми маємо фактичну війну, ми маємо вже яку хвилю мобілізації, тобто вже процес військового механізму, він запущений. Для пересічних українців це може бути із негативного те, що ще гірше буде у нас в плані економічному, бо країна, яка визнає, що в неї є війна, вона дійсно має ще менше шансів, аби залучити інвесторів.
Оголошення воєнного стану, каже історик Рустем Жангожа, це шанс дістати міжнародну підтримку, не лише гуманітарну.
Объявление э, военного положения интернационализирует локальные события. Это не просто локальное событие, это не просто двусторонние отношения, но и м, реальная угроза для э, ближайших, для центральноевропейских стран, для стран Европы, в том, что Россия не остановится на Украине. Погасить конфликт на начальной его стадии, масштабный конфликт, э, такой глобализирующийся мира, конечно же, необходимо совместными усилиями. Это не просто гуманитарная помощь. Это, в конце концов, корпоративное отражение атаки Москвы.
Введення воєнного стану, воно жодним чином не зачіпає інтереси сусідніх держав. Це по-перше. Тобто це не ознака агресивності України, не ознака того, що Україна хоче щось собі на тому взяти. Це якраз е, меседж іноземним дружнім державам, що ми в небезпеці і просимо надати нам допомогу.
Ірина Віноградова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Нагадую, що у нас у гостях військовий експерт Костянтин Машовець. Отже, воєнний стан за і проти. Ми більше виграємо чи більше програємо від цього? Ваша особиста думка.
Ну, на мою, с моей точки зрения, ситуативно, конечно, военное положение надо вводить. Ну, то есть для решения задачи именно э, выхода из конфликта э, на Востоке. Вот. Но в перспективе, насколько я понимаю, военно-политическое руководство страны нашей довольно осторожно относится к введению военного положения по той простой причине, что это может сказаться на э, социально-экономическом положении страны, вот, на ее перспективах э, в проведении реформ, которые нам сейчас очень нужны.
Кредити від Ем Ве Еф, міжнародних організацій.
Да, там много вопросов, не только это касается кредитов от эм вэ эф, много вопросов. Ну и представьте себе, страна, которая официально признает, что имеет вооруженный конфликт, ведет боевые действия. Вот, какой инвестор придет в страну, вот, начнет вкладывать деньги, когда вот такая ситуация. Ну, там много, да не только я вот уж как пример привел.
Вот. Э, Конечно, с точки зрения эффективности действия власти, м, органов военного управления, введение военного положения просто развяжет руки. Вот. Мы же понимаем, что там э, дополнительные полномочия вводятся этим законом. Вот. Э, Ряд функций, м, которые э, может, сможет выполнять э, военная администрация э, в зоне конфликта. Но я же говорю, тут надо сопоставлять.
Добре, але який момент має настати, щоб цей військовий стан ввести все ж таки, на вашу думку? Що повинно статися?
Ну, в принципе, по факту сейчас э, даже без формального введения военного положения ряд мероприятий просто отдельными законами, решениями э, управленческими уже реализовываются. Вот. э, Ну, я думаю, военное положение, ну, и начало агрессии полномасштабной, там, то есть вторжение регулярных войск <laughs> противника.
Тобто це не лише в Донецькій, Луганській області, якщо десь там на Харківщині чи Чернігівщині.
Ну да, вот тут здесь уже, здесь уже сработает, я думаю, автоматом. Я думаю, что уже даже эм, документы заготовлены, опечатаны, и на случай такого развития событий.
А, до речі, закон дозволяє вводити військовий стан цей ем, окремо там, от на, на Луганщині і Донеччині, наприклад, на Донбасі. Чи варто ввести в окремо взятому регіоні воєнний стан?
Но вы понимаете, если есть возможность без введения военного положения м, разрешить конфликт, то можно и не вводить. Но я же еще раз говорю, чем больше затягивается этот конфликт, чем он больше нарастает э, по его последствия, тем э, становится очевиднее необходимость введения военного положения.
Дякую. Нагадаю, у нас у гостях був військовий експерт Костянтин Машовець.